Пане Ігоре, стосовно взяття в полон, скажіть, будь ласка, з вашого досвіду, з досвіду ваших побратимів, як відбувається взяття в полон росіян нашими бійцями?
Дякую за запитання. За декілька місяців оборони Харківщини бійці Хартії взяли не один десяток полонених. Дуже часто полонені здаються вже під час поранення, під час зневіри в свої війська. Вони розуміють, що назад їм ходу немає, тому вони роблять все, щоб наші бійці дозволили їм вижити і надали першу медичну допомогу. Навіть недавно ми взяли одного полоненого вагнерівця, який приймав участь в поході на Москву. І для того, щоб він дав свідчення про це, його надали йому медичну допомогу, витягнули, і зараз він знаходиться в місцях тих, яких може його допитати, взяти з нього інформацію, ту, яку нам буде важлива. І дуже часто вони плачуться, жаліються, що їм ніхто не допомагає, що до них ставляться українці набагато краще, ніж ставиться їх народ. На відміну від росіян, наші воїни допомагають повністю полоненим бійцям противника, тому що ми розуміємо, що кожен з них – це можливий обмін полоненими. Кожен з них – це можливе життя українського воїна, яке буде повернуто на нашу землю. І коли ми бачимо, що такі обміни трапляються, коли наші бійці повертаються додому, ми бачимо їхні очі, ми бачимо їх щастя, то для нас і для всіх військових нашої бригади це знак, що наша політична влада, президент України Володимир Зеленський, голова Офісу Андрій Єрмак, парламент роблять все для того, щоб наші бійці поверталися додому. Тому ми вдячні за це.
Пане Ігоре, коли до полону потрапляють російські військові, це дуже добре.
Дякую.
Це обмінний фонд, який потрібен Україні для того, щоб повертати наших звідти. Але, на превеликий жаль, стається так, що і наші хлопці потрапляють в полон. І не завжди, та майже ніколи російська армія не дотримується міжнародних правил. Чи можете кілька слів про те, як відбувається це з нашого боку, коли ми вже дізнаємося про те, що росіяни взяли в полон наших бійців? І щодо ставлення, це теж дуже важлива і болюча тема.
В бригаді «Хартія» теж є воїни, які в полоні. Ми бачимо, коли їх допитують, і росіяни викладають це на відео. Ми бачимо, що наших бійців знущаються з них. Ми бачимо їх побите обличчя, ми бачимо те, що вони не дотримуються ніяких конвенцій, вони не дотримуються ніяких міжнародних правил. Тому це дуже великий сигнал для всіх країн Заходу, що це велика проблема, на яку треба впливати. Тому я маю надію, що це буде змінено. Ми дуже слідкуємо за цими питаннями, і у нас є секція Sl8, яка контролює виходи в ефір, контролює виходи як противника, так і нашу міжнародну роботу нашого парламенту, нашої команди президента з цим напрямком. І, як сказати, недавно я чув, була можливість конференція, по-моєму, чи в Канаді, де звільнених була розмова про звільнення як полонених, так і депортованих осіб. Там виступав голова Офісу президента Андрій Єрмак, який запропонував міжнародним країнам, які зможуть взяти під патронат деяких наших як цивільних, так і військових, щоб контролювати, щоб знаходити їх і надавати всіляку допомогу, щоб люди вірили, що працюють не тільки Україна, а й весь світ для того, щоб їх забрати звідти. І у нас є наша посестра, воїн по духу, ви знаєте, мабуть, це позивний Тайра, пані Юлія.
Угу. Звичайно.
Вона також була звільнена за допомогою роботи наших партнерів, за допомогою роботи команди уряду. Тому це дуже круто, коли така команда є, працює і робить все, щоб наші воїни, наші цивільні, наші волонтери поверталися додому.
Пане Ігоре, є ще один дуже чутливий і болючий розріз цієї проблеми. Зараз буквально я дивлюсь на інформацію з приводу відвідування тимчасово окупованого Маріуполя певної російської діячки, на яку виписали ордер на арешт за депортацію українських дітей. Цей ордер, нагадаю, видав Міжнародний кримінальний суд. Я маю на увазі уповноважену президента Російської Федерації з прав людини. Так ось, вона підтверджує...
Дитини.
А? Дитини. Так. Вона підтверджує вивезення з цього міста 380 дітей на територію Росії. Скажіть, будь ласка, знов-таки з вашого досвіду, з досвіду ваших побратимів, чи стикалися ви з випадками, коли російські війська наближаються до певних населених пунктів, міст, сел і вивозять звідти дітей?
Дякую за запитання. Це воно дуже чутливе. Бригада Хартії, бійці бригади Хартії також не перший раз, вже в другий раз приймає участь на харківському напрямку і робить все для того, щоб противник не захопив місто, не почав тероризувати і не почав геноцид українського народу. Про питання дітей – це дуже чутливе питання для кожного бійця. Кожного із нас дуже багато близьких людей залишалось і залишилось на окупованих територіях. Це дуже важливо. Ми бачимо в відео, як не тільки з Маріуполя, а й там з інших міст проводяться, як сказати, вивоз наших дітей. Я вважаю, що це депортація в лагеря, і де вони намагаються їх русифікувати повністю. Тому мені дуже приємно бачити, коли є така програма президента України Володимира Зеленського, як вона називається, по-моєму, Bring Kids UA, Bring Kids Back UA, так, по-моєму, вона називається. І недавно, опять же, наш С9 нам допомагає в цьому, тому що ці новини дуже важливі. На сторінці голови Офісу президента Андрія Єрмака було написано, що 9 дітей повернулися назад до України за допомогою наших міжнародних партнерів, за допомогою, по-моєму, країни Катар. Ці новини ми одразу ж доносимо до наших бійців. Вони повинні знати, що весь світ бореться не тільки за те, щоб ця ядерна держава не застосовувала зброю, але й за кожну дитину, за кожного воїна і за кожного цивільного, який залишився на окупованій території. Ми зробимо все разом з державою, разом з владою, щоб наші люди були разом. Тому дякую нашій команді, яка працює разом. Це наша влада, військо і народ.
Пане Ігоре, ми дякуємо, що ви долучилися, і хай все сказане вами обов'язково буде втілене в життя.
Дякуємо.
Нагадую глядачам, це був Ігор Оболенський, командир 13-ї бригади Нацгвардія «Хартія», полковник. Говорили про повернення з російського полону українських воїнів і українських дітей, яких краде Росія щоденно на окупованих територіях.